Доброго дня, шановні вчителі! Я в цьому відеофрагменті хочу вас ознайомити з дуже цікавим інструментом, який дозволяє нам дуже швидко перевіряти знання наших дітей, перевіряти виконання ними домашнього завдання чи самостійної роботи. Цей інструмент дозволяє нам перевірити автоматично, ми при цьому не витрачаємо багато часу і маємо достатньо детальну статистику щодо відповідей наших дітей. Отож, давайте перейдемо безпосередньо до самого процесу тестування. Вище на сторінці детально я пояснив, як можуть використовуватись Google форми у створенні тестових завдань. І, наприклад, ми створили одне з таких тестових завдань, яке називається тестові завдання з фізики. Ви бачите зараз на екрані. Я не буду повторюватись про те, що майже всі типи чи форми тестових завдань ми можемо створити. Ми можемо навіть використовувати завдання, де можемо вставляти або зображення, або відео окремо. Можемо робити завдання на встановлення відповідностей. Ну от перед вами якраз приклад такого завдання. І коли ми вже склали таке завдання, то ми можемо відправляти нашим дітям посилання на їх електронну пошту, щоб вони в онлайн режимі, скажімо, вдома, в позаурочний час виконали це завдання. І коли дитина виконує завдання, вона буде бачити приблизно таку форму, і вона її має заповнити. Тобто безпосередньо вже так виглядає само тестове завдання, дитина має його заповнити, тобто дати відповіді на всі питання і натиснути на кнопку «Надіслати». Коли ж дитина надіслала результати, то всі її результати заносяться у відповідну таблицю. І ми можемо перейти до цієї таблиці в будь-який час або безпосередньо з сторінки самої форми, самого тестового завдання. Ви бачите, ми можемо натиснути «Переглянути відповіді» і е, можемо подивитись ці всі відповіді. Е, більше того, ми можемо навіть подивитись результат оцінювання. Е, для цього ми маємо зайти у розділ «Створити форму», Вибрати рядочок "Показати підсумок відповідей", і нам зараз буде запропонована статистика відповідей. Тобто ви бачите кількість, як абсолютно, так і відносно правильних відповідей на перше питання, на друге питання, на встановлення, на завдання, де мали встановити відповідність. Але ця статистика, цей аналіз, вона інтегрована. Тобто ми не маємо можливість подивитись, а як той чи інший учень відповів на це тестове завдання. Ми можемо напередодні уроку лише бачити, як загалом діти певного класу виконали і справились з тим чи іншим завданням. І це вже є матеріал для планування нашого роботу, нашого уроку, де ми можемо більш детально опрацювати ті питання, які викликали труднощі у наших дітей. А от зараз я хочу показати, як ми можемо оцінити і подивитись, як кожна дитина, кожен учень відповів на ці тестові завдання, яку оцінку він отримав. Для цього ми маємо скористатись доповненням до нашої, до нашого тестового завдання. І це доповнення називається Flubaroo. Як воно встановлюється? Якщо ми знаходимося в таблиці, куди заносяться результати відповідей наших дітей, то ми маємо зайти в доповнення і завантажити доповнення. І ви бачите, що нам тут пропонують це доповнення. Його ми маємо встановити, бо з самого початку воно в, на диску Google не встановлено. Натискаємо. Це доповнення завантажується на наш комп'ютер. Ми виконуємо всі поради, які, які дає майстер установки, і таким чином це доповнення вже буде працювати на нашому диску. А тепер як безпосередньо з ним працювати? Вже після того, як діти, ну, певна їх кількість в класі, дали відповідь на тестове завдання, то ми заходимо в таблицю з відповідями. А я хочу зайвий раз нагадати, що коли ми створюємо тестові завдання, то у нас виникає два файли. Один файл так звана форма, де безпосередньо ми створюємо тестове завдання, а вже після того, як діти відповіли на це тестове завдання, то в нас створюється автоматично файл екселівський, де збираються відповіді наших дітей. Отож, ми завжди можемо ці відповіді подивитися. Якщо ми зайдемо в цю таблицю, ми побачимо відповіді наших дітей. Ну, можна було б передивитись, як кажуть, вручну всі ці відповіді, але це не цікаво. Я вже сказав, що існує спеціальний інструмент, спеціальне доповнення, плагін, який дозволяє все це робити автоматично. Отож, якщо ми встановили цей плагін, ми маємо перейти в закладку «Доповнення», і після встановлення ми бачимо рядок Flubaroo. І маємо натиснути «Повторити оцінювання». І зараз з'явиться діалогове вікно, де ми маємо встановити параметри нашого оцінювання. Тобто для кожного нашого питання, яке стоїть в тестовому завданні, ми маємо встановити певні параметри. Перше. Ім'я учащогося. Ну, зрозуміло, що прізвище учня оцінювати не треба. То ми можемо обрати тут розділ або ім'я учащогося, або, скажімо, як рубрика клас, можемо поставити не оцінювати. Далі в нас є для всіх наступних питань такі параметри. Normal grading – це звичайний параметр, який дозволяє оцінити, правильно чи неправильно відповів учень. А наступна опція Grade by Hand – це опція, яка дозволяє нам вручну оцінювати тестові завдання так званої відкритої форми. Тобто там, де діти не вибирають правильну відповідь, а лише мають внести певні значення, або чисельні значення, або текстові значення. Ну, ми будемо розглядати Normal Grading, тобто звичайний режим, коли діти виконують завдання з вибором. Коли ми встановили відповідний тип перевірки, ми маємо в наступному віконці списку встановити кількість балів, який має отримати учень, якщо він правильно виконав завдання, якщо він правильно дав відповідь. Ну, наприклад, я обрав для всіх наступних завдань по одиничці. І після цього я натискаю Continue, тобто продовжити, і після певної паузи машина нас запитує, а відповідь якої дитини взяти за зразок. І для цього ви маєте заздалегідь дати відповідь на це тестове завдання самостійно. Зрозуміло, що ви маєте дати відповідь правильно, і вже всі наступні відповіді дітей, вони будуть порівнюватись з вашими відповідями. Так от, наприклад, я вчитель Петренко Петро, я заздалегідь дав відповіді і поставив опцію у цьому віконці, крапочку в цьому віконці. І натискаю «Продовжити». Після, знову ж таки, певної паузи ми отримуємо повідомлення, що оцінювання виконано. Ми можемо закрити це діалогове вікно і маємо звернути увагу, що в нашій таблиці з результатами з'явилось ще, з'явився ще один аркуш, який називається «Оценки». І тут вже ми бачимо, чи в балах, чи в процентах правильне виконання дітьми цього тестового завдання. Причому зверніть увагу, Петренка Петра, тобто результати вчителя, ні ми, ні діти, будь-хто не бачить. І відповідним кольором позначаються ті рядочки, де діти дали низькі результати. Тобто ми таким чином можемо детально проаналізувати результати тестування, яке ми провели. Ну і завершуючи розмову про це доповнення, про те, як ми можемо використовувати Google форми у проведенні онлайн-тестування, я хотів би сказати, що це дуже цікавий інструмент, який звільняє нас від великої рутинної роботи і дозволяє дуже швидко в позаурочний час перевірити знання дітей. І як я вже казав, ми маємо вже певний аналіз перед тим, як йдемо на урок. Тобто можемо скоректувати свій урок, щоб виправити всі ті недоліки, які ми побачили під час вивчення тієї чи іншої теми. Дякую за увагу і бажаю успіхів!